Вправа тисяча двісті сімдесят сім. Сума довжини та ширини прямокутника дорівнює дванадцять дециметрів. Причому ширина на три цілих дві десятих дециметра менша від довжини. Обчисліть площу прямокутника. Ну що ж, для знаходження площі нам необхідно знати, чому дорівнює довжина і ширина прямокутника. Ну а щоб їх е, визначити, ми будемо складати рівняння. Ну, оскільки у нас ширина на три цілих дві десятих дециметра менша від довжини, то давайте цю ширину і позначимо через х. Записуємо тоді перша дія. Тобто будемо визначати довжину і ширину. Записуємо нехай. Нехай тоді ширина, ширина прямокутника. Нехай ширина прямокутника пишемо дорівнює, дорівнює х дециметрів. Тоді довжина, довжина рівна. Сказано за умовою, ширина на три цілих дві десятих дециметра менша від довжини. Ну, якщо так, то довжина вийде на три цілих дві десятих дециметра більша за ширину, більша за х на три цілих дві десятих дециметра. То записуємо, що довжина буде рівна х плюс три цілих дві десятих дециметра. Є. Ну, гаразд. За умовою сказано, що сума довжини та ширини дорівнює дванадцять дециметрів. Давайте це використаємо і запишемо рівняння. Записуємо так. За умовою. За умовою маємо. Ну що ж, отже, довжина та ширина. Тобто довжина у нас х плюс три цілих два десятих дециметра, додати ширина. Ширина у нас х має дорівнювати разом дванадцять дециметрів.
Ну що ж, давайте ми це запишемо як х плюс х і плюс три цілих дві десятих, ну і це дорівнює дванадцять. Х плюс х це буде два ікс, додати три цілих дві десятих, і це дорівнює дванадцять. Добре. Ну що ж, а як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що два ікс дорівнює. Від суми, від дванадцять, потрібно відняти відомий доданок три цілих дві десятих. Ну що ж, записуємо тоді, що два ікс тоді дорівнює. дванадцять мінус три це буде дев'ять, а дев'ять відняти нуль цілих дві десятих це буде вісім цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, а як нам тепер знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Потрібно добуток вісім цілих вісім десятих поділити на відомий множник на два. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, вісім цілих вісім десятих, що ділиться на два, це буде чотири цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює ширина і довжина прямокутника. Записуємо отже. Пишемо ширина прямокутника. Отже, просто х, то ми пишемо чотири цілих чотири десятих дециметра, а довжина, так, а довжина, сказано х плюс три цілих дві десятих, то ми записуємо замість х чотири цілих чотири десятих плюс три цілих дві десятих, ну і це дорівнює сім цілих шість десятих. Записуємо в дужках чого? Дециметрів. Є? Ну що ж, а зараз нам сказано обчисліть площу прямокутника. Записуємо друга дія. Ну і пишемо, що як нам знайти площу. Згадуємо. Площа прямокутника S це А, що множиться на B, де А і Б довжина і ширина. Тобто записуємо тоді, що це дорівнює. Замість А підставляємо, наприклад, сім цілих шість десятих, що множиться, а замість Б чотири цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо сім цілих шість десятих. сім цілих шість десятих.
що множиться на чотири цілих чотири десятих. Множимо. шість помножити на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. сім помножити на чотири – це двадцять вісім, плюс два – це тридцять. Отже, сімдесят шість знов множимо на чотири, буде триста чотири. Так і пишемо. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. нуль плюс чотири – це чотири. три плюс нуль – це три. Тут буде три. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює тридцять три цілих сорок чотири сотих. Ми дециметри множили на дециметри, то у нас будуть квадратні дециметри. Ну і записуємо, що це у нас площа прямокутника. Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисліть площу прямокутника. Ми обчислили. Записуємо, що площа у нас тридцять три цілих сорок чотири сотих квадратного дециметра. Ну що ж, ось така задача на площу прямокутника, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.